Тож ти хочеш купити фігурку, але не знаєш яку. Зараз я швиденько поясню основи, та ти знатимеш, що відрізняє комплітку від екшновки, а ненда від прайза. Але спочатку добренько подумай, наскільки ти хочеш цю фігурку. Бо перший пріоритет – то їжа та тепло. Далі задонать ЗСУ. Після цього визначи свій вільний бюджет. Ще задонать волонтерам. І якщо ти досі впевнена чи впевнений, що хочеш фігурку, дивися далі. Мене звати Тей і ласкаво прошу до мого суб'єктивного списку типів фігурок. Почнемо з того, що усі фігурки можна розділити за двома критеріями: їхня вартість та наявність у них артикуляції. Так, найбільш розповсюджений в anime вид фігурок – комплітки. Взагалі їх прийнято назвати Prepainted Scale Figures або Non-Scale Figures, але через магазин AmiAmi та російськомовне товариство прижилася назва комплітки. У них артикуляція на нулі, це просто статуетки з PVC пластику чи схожого матеріалу. Ціни гуляють в середньому від 12 до 30 тисяч єн, тобто 3-8 тисяч гривень на час виходу цього відео. Сам я їх майже не колекціоную, але ті ж Sniper Wolf, Макото чи Брук завжди тішать моє око. Взагалі про комплітки можна розповідати дуже довго, бо там існують дофіга лінійок та компаній. Можливо, ми колись повернемось до них. Ви можете сказати, що навіть 3 тисячі за фігурку це забагато. Я з вами не повністю погоджуся, але скажу, що, звісно, є більш дешеві варіанти. Один з них – лінійка Pop-Up Parade. Розмірами вони трохи менші за стандартні комплітки, але за 1000 гривень ви отримаєте схожу якість. Один з китів фігурку виробництва, компанія Good Smile Company, створила цю лінійку саме для тих, хто хоче ліцензійну комплітку, але не має батьків-мільйонерів. Вибір фандомів достатньо широкий, тому у вас є великі шанси знайти цікавого саме вам персонажа. Але є ще більш дешевий варіант – прайзи, тобто буквально призові фігурки. Зазвичай їх розігрують в спеціальних лотереях або засовують до аркадних автоматів. За останні роки їхня якість та різноманіття виросли просто грандіозно. Наші з дружиною Ейс та All Might Toshinori просто фантастичні. А ще у нас є трійця з Іруми Куна та дівчатка з Princess Connect. Їхньому скульпту помітно не вистачає деталей, але це чи не єдині великі фігурки Іруми, Асмодея та Клари. Та й по прикону літні варіації або не випускають, або випускають довго та дорого. Тобто серед прайзів часто представлені менш відомі фандоми чи незвичайні версії персонажів з відомих фандомів. А ще їх виробляють набагато швидше, ніж стандартні комплітки. І панчлайн у тому, що кожна фігурка тут коштувала від 300 до 500 гривень за поточним курсом. Проте зважайте, що прайзи рідко продаються вільно, як інші комплітки, і їх необхідно шукати на ринку вживаного мерчу. Це не складно, і думаю, колись я розповім про це більш детально. Окремо варто згадати трейдинги Trading Figures. От уявіть цілу коробку з однаковими маленькими коробочками всередині, і в кожній зазвичай щось унікальне. В онлайн-магазинах ці коробки продаються повними наборами. От так, наприклад, я придбав ці 4 фігурки по конону за 750 гривень.
Або оцих пуцвіріньків конанців за 500 гривень по акції. Зазвичай вони коштують 1500. За всі 8 штук. А ці малечі вже більше 10 років. І всі вони коштували як одна комплітка, точно пам'ятаю. 15 фігурок за ціною однієї. Непогано, а вже ж? Ну то що, що вони маленькі. Ще поміж статичних фігурок варто згадати про існування статуй зі смоли, гаражкітів та фанкопопів. На жаль, про статуї я багато розказати не можу, бо бачив їх тільки у відео та на картинках. Зазвичай вони багато важать, мають гарний скульпт та коштують від пари сотні до декількох тисяч доларів. Ну і ліцензійність фігурок китайських компаній, а їх більшість, як мінімум викликає запитання. Якщо вам цікаво, погуглите Resin Statues. Гаражкіти – то фігурки, які роблять окремі скульптори, не компанії. Це можуть бути як оригінальні фігурки, так і присвячені якомусь anime, манзі тощо. Зазвичай їх роблять без ліцензії, тому ви можете спитати, чи легально такі фігурки продавати. І я скажу, що так, але лише 4 дні на рік. На спеціальному фестивалі, який проходить взимку та влітку. А, і найголовніше, що вам треба знати. Гаражкіти можуть коштувати дуже дорого, як повноцінні комплітки, але при цьому вони завжди не пофарбовані та потребують додаткової збірки. Це максимальний рівень фанатства. Ну а фанкопопи – це мінімальний, і в цьому нема нічого поганого. Ви точно їх бачили в великих іграшкових магазинах. Вони ще до нас на Комікон Україна приїжджали. Сам я не фанат цих дурбецеликів, але я навчився їх поважати. Мені може не подобатися їхній дизайн, але це ліцензований продукт. І краще в країнчики купувати фанкопопи, ніж китайські бутлеги на Аліекспресі. Так копійка потрапляє і до авторів, і до українського бюджету. На цьому, здається, можна нарешті перейти до рухливих фігурок, або екшеновок, як я їх називаю. Тут найбільший вибір серед масштабу 1 до 12, який по факту плаває між 1 до 10 та 1 до 14. Але ніхто не міряє, бо всі вони норм, якщо їх висота приблизно відповідає 12-15 см. І це нарешті тема, про яку я готовий говорити декілька годин, бо у мене їх немало. Є Жожи, є Нієри, є Конан з Люпеном, є Черепашки, є трохи Академії, і є ще багато усіляких інших. Донедавна найкращими вважали лінійку Figma від Max Factory, сестринської компанії Good Smile Company, але зараз їх наздоганяють по якості SH Figuarts від Bandai, Bring Arts від Square Enix та Mafex від Medicom. Super Action Statues та Sentinel, здається, завжди були круті, але їхній вибір ліцензій досить нішовий. Ціни на екшеновки знедавна підскочили, і зараз вони коштують близько 2-2,5 тисяч гривень. Головний плюс екшеновок – широкі можливості, бо майже завжди разом з фігуркою ви отримуєте додаткові лиця, руки, зброю, аксесуари тощо. Головний мінус екшеновок для любителів компліток – це їхні шарніри. Комусь вони просто муляють очі. Але реальний головний мінус – не всі вміють ставити екшеновки у круті пози. Я цьому досі вчуся. Тому для таких, як я, існують нендороїди. Якщо ви думали, що у мене багато екшеновок, ви ще не бачили, скільки у мене нендів. Про них я можу говорити днями. Це лінійка рухомих чібіків від все тих же Good Smile Company, хоча зараз багато хто з інших компаній купує ліцензію і випускає своїх.
Ненди невеличкі, приблизно 10 см. Вибір фандомів огромезний. Зараз лінійка якраз святкує виробництво 2000-го ненда. У мене, наприклад, є павуки, волейболісти, пілоти Єв, мисливці на кровосісь, є навіть людина-бензопилка. Крім того, що ненди дуже милі, вони також підкупають великим рівнем кастомізації. У кожного ненда є декілька лиць, рук та всіляких аксесуарів. Гірка правда в тому, що останніми роками кількість додаткових штук знизилася, але це таке. Наразі ціни на нендів трохи виросли, тому менш популярні персонажі вийдуть приблизно у 1000 гривень, а більш популярні від 1500 до 2000 гривень. Якщо чесно, я точно хочу зробити відео тільки про нендів, тому подивилися на милоту і давайте далі. А що далі, як не пламоси? Тобто збірні пластикові моделі. Так, існує багато нерухомих пламосів, але цей список суб'єктивний, тому давайте проігноруємо діорами з танчиками та дешеві статуетки для дошкільнят. Найбільш відомими рухомими пламосами, мабуть, є Ґанпла, тобто Gundam Plastic Models. Їх ексклюзивно виробляють Bandai, і це вершина пластикових моделей. Я серйозно рекомендую кожному дістати будь-який entry grade набір та побудувати собі Гандама. Це дуже приємний досвід знайомств з японською інженерною думкою, для якого не потрібні жодні інструменти. До того ж, ці згадані мною entry grade Гандами коштують менше 200 гривень. Крім них, є стандартні набори десь за 500 гривень, і більш складні набори починаються від 1000-1500 гривень і закінчуються вашою ниркою, особливо якщо брати до уваги вартість інструментів. Але якщо вам не подобаються гандами, є й інші пламоси роботів. Мій друг саме зараз збирає вантажник з чужих від Good Smile Company, а у мене є серійна Єва від Bandai та Єва та Metal Gear Rex від Kotobukiya. Усі вони рухаються, а складність збірки сильно відрізняється від набору до набору. Взагалі, якщо ви фанат меха-аніме, у вас є великий шанс знайти пламос до вподоби. Ціни таких пламосів вищі за гандамів, і це близько 2000 гривень, плюс-мінус 500 гривень. І важливо, що для цих наборів часто треба більше інструментів, бо якщо Kotobukiya ще намагається робити свої набори так, щоб вони виглядали непогано без фарбування, то гудки лінуються і вимагають від вас вміння фарбувати аерографом тощо. Але що робити, якщо ви не хочете будувати роботів? Будуйте робот-дівчаток. Це трясина, про яку я сподіваюся вам розповісти детально через півроку, бо сам я туди тільки не впав. І з побудованих дівчаток у мене є тільки дві ясочки. А планів у мене аж стільки. До речі, майже всі рободівчатка мають оригінальні дизайни. Щодо усіх згаданих пламосів, найкрутіше те, що вони просто створені для кастомізації. На відміну від нендів, кастомізація пластикових моделей набагато складніша, але й цікавіша. Проте, якщо вам не цікаві ніякі роботи, навіть рободівчатка, то для вас існує лінійка Figure-Rise. Її виробляє Bandai, тому оці Вуді та Бас мені коштували по 500 гривень за поточним курсом. Вибір фандомів там досить обмежений, але от, наприклад, є Dragon Ball та Покемони.
Ну і на завершення теми рухомих фігурок залишається лише згадати BJD, RAH та може Hot Toys. BJD – це Ball Joint Doll, буквально великі вродливі оригінальні ляльки. RAH – це Real Action Heroes, 30-сантиметрові фігурки з цінником у приблизно 5 тисяч гривень. А Hot Toys – це теж великі та дорогі фігурки, але з фокусом на американських персонажах. Взагалі, RAH, Hot Toys та інші рухомі фігурки масштабом 1 до 6 досить популярні, але що вони, що не менш популярні BJD, це все окремі фандоми, до яких я не належу. Проте я не сумніваюся, що вони теж можуть заслуговувати вашої уваги. Наостанок я хочу сказати, що я зовсім не заглиблювався у подробиці. Просто знайте, що про кожний тип фігурок або лінійку фігурок можна ще говорити годинами. А ще я повністю проігнорував питання передзамовлень та доставки з Японії. Так сталося, бо це тема для іншого відео. Тож, якщо це відео вам сподобалося і ця тема вам цікава, залиште, будь ласка, коментар. Дякую за перегляд і, як кажуть Good Smile Company, на все вам добре та до нової зустрічі!